У Рівному відбувся тренінг для соціальних працівників, де вивчали нові важливі методики роботи з населенням. Навчання організував благодійний фонд «Рокада» у Рівненській області.
Сьогодні тут ми зібралися із нашими партнерами та колегами із територіального центру соціального обслуговування населення для того, щоб ще раз згадати про такі важливі речі, як гуманітарні принципи, принципи кейс-менеджменту, принципи захисту. Оскільки ті цінності, які благодійний фонд «Рокада» вже третій рік реалізовує в рамках проекту за підтримки Агентства ООН у справах біженців, є надзвичайно важливими, коли йдеться про допомогу конкретній людині. Коли ми складаємо певний план та наші соціальні працівники обирають шлях, яким чином підказати і допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам, вони здобувають неоціненний досвід. І вважаємо нашим пріоритетом сьогодні той досвід, який мають наші колеги, ділитися ним і множити його у громадах Рівненської області.
Керівниця «Рокади» на Рівненщині Алла Красовська наголосила на важливості заходу для В П О, а також розповіла про щемкі моменти зустрічі евакуаційного потягу в Рівному.
Зокрема, вчора ми зустріли п'ятдесят дев'ять людей, які прибули у Рівненську область із громад Донецької області. Серед них і дитина із мінно-вибуховим пораненням. Адвокацією цих питань вже давно займається наш фонд в усій Україні, аби ці люди могли отримати належний правовий та соціальний захист. Серед них люди із інвалідністю, діти, одинокі, літні люди. Тобто це саме ті люди вразливих категорій, які потребують індивідуального підходу, індивідуальної допомоги. І наші соціальні працівники спільно із соціальними працівниками громад зроблять все, аби вони не залишилися на самоті і отримали комплексну підтримку, як в питаннях виготовлення документів, можливо, втрачених, так і отримання благодійної чи грошової допомоги, яку надають міжнародні організації.
Щодня працівники фонду проводять зустрічі з внутрішньо переміщеними особами, консультації, психологічні групи, реабілітацію для дітей, а також відвідувачам фонду допомагають сформувати запити та отримати ту чи іншу допомогу. Соціальні працівники постійно працюють з внутрішньо переміщеними особами, а їхні навички вдосконалюються. У підготовці тренінгу, наприклад, брала участь соціальна працівниця, яка пройшла навчання і вже сама стала тренеркою.
Сьогодні наш фонд проводить тренінг на тему кейс-менеджменту.
у соціальній роботі. Ми проводимо тренінг для соціальних працівників простору інтеграції, а також соціальних працівників територіальної служби обслуговування в місті Рівному. Сьогодні ми розглянемо етапи кейс-менеджменту, розглянемо принципи гуманітарного захисту, а також навчимося створювати ефективний кейс-план.
На захід запросили не лише соціальних працівників «Рокади», а й представників різних організацій та установ.
Наша соціальна робота дуже різнопланова робота. Саме в територіальному центрі ми допомагаємо пенсіонерам, інвалідам, малозабезпеченим громадянам, а також людям, які просто потребують уваги.
Працівники благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області вже мають позитивний досвід та продовжують ним ділитися з тими, хто цього потребує.
Дані тренінги ми вже проводили на території Рівненської області минулого року. Отримали дуже гарні відгуки від учасників тренінгу і їхню зацікавленість в отриманні даної інформації і бажання прийти на подібні тренінги ще раз.